П'ята заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Виконуючи цю заповідь, ми будемо довгожителями. Шанувати значить поважати, піклуватися, оберігати, захищати не тільки батьків, але й братів, сестер, бо хіба можна шанувати батьків і не шанувати інших членів сім'ї? Для батьків це не буде шана. Також Ісус сказав, що той, хто не полюбить мене більше, ніж свою матір, братів, сестер, той недостойний мене. І тут у багатьох виникає непорозуміння. Але ми бачимо, що шануй батька і матір – це п'ята заповідь, а любити Бога – перша. Тобто ми не можемо поставити п'яту заповідь вище першої. Ми не можемо любити ближнього в повноті, якщо ми не любимо Бога. Бо все добре і все найкраще походить від Бога. Бог і є любов. Тому в розумінні заповідей ми не можемо починати з кінця. Амінь.